Минула вже доба, як в Київстарі стався масштабний збій, дуже масштабний збій, він пов'язаний з хакерською атакою. І в компанії повідомляють, ну вже вчора ввечері потроху почали повідомляти, що все починають відновлювати. А проте відновлення функцій послуг після цієї атаки обіцяють, що е, буде десь впродовж ось сьогоднішнього дня, тобто до кінця цього дня, наче як все має стати набагато краще. Тому е, мужайтесь, користувачі Київстара, бо це дуже, це дуже неприємна взагалі вся ця ситуація. Нам, звичайно, все це не нове, так, бо було таке, що ми в минулому році взагалі сиділи без якогось там зв'язку і е, ні з ким не можна було зв'язатися, коли вимикали світло. Але е, хоч не нове все це для нас, ми вже багато чого пережили з вами, але взагалі ось всі такі ситуації, вони ну дуже неприємні, дуже неприємні. Але залишається головне питання, а чи буде якась компенсація для людей, так? Бо збої збоями, але якось би людям хотілося б знати, що, як, де і коли і скільки. Скажу вам так, компенсації наче як пообіцяли, але давайте про все більш подробно зараз. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я хочу попросити вас, ставте лайк, якщо цей випуск справді для вас корисний. Отож, Київстар – це один з найбільших мобільних операторів. Він обслуговує десь понад двадцять чотири мільйони українців. двадцять чотири мільйони. І люди скаржились, що не можуть зняти кошти з банкоматів, розплатитися з кур'єрами і навіть в метро, дозвонитись там до яких ось екстрених служб неможливо взагалі. І ось в Київстарі заявили, що ситуація серйозна, що компанію атакували хакери, і урядовці навіть, ну, навіть скликали нараду щодо цього. І ось міністр розвитку громад Олександр Кубраков, він заявив, що сподівається, що зв'язок відновиться якнайшвидше. І користувачам Київстару порадили переключитись на інших операторів. Але в більшості абонентів це не вийшло. Люди пробували. У мене є знайомі, знайомі, які пробували. Це дуже не, не так просто, скажімо так, виявилось, як здавалось. І ось в Київстарі заспокоїли, що витоку персональних даних абонентів не було. Водночас українці почали купувати там стартові пакети інших компаній. Вчора взагалі був якийсь треш, вже люди там продавали, хтось вже на цьому схотів заробити і так далі. Але а, швидко, знаєте, люди вже хотіли хоч якось там, але швидко все рівно під'єднатись не вдалося.
Є обмеження на реєстрацію мережі, як ви знаєте, і має пройти по правилам деякий цикл. І ось зараз накопичилась черга, ось, ну і так далі, і так далі. Тобто дуже багато моментів. Тим, кому терміново потрібно було зв'язатися з рідними, в Міністерстві внутрішніх справ порадили звертатись до найближчих управлінь поліції. Тобто кожен, знаєте, кожен вирішував це питання як, як міг. В Київстарі перепросили всіх абонентів, які зазнали незручностей, і пообіцяли компенсацію. Що це за компенсація буде? Дивіться, КИЇВСТАР обов'язково пообіцяв надати компенсацію тим, хто не мав зв'язку або не могли користуватися оператором. Тобто це слова самого генерального директора Київстару. А, кібератаку, хоча подробності, да, якісь там, як все, скільки, кому, що і як, нічого не повідомили. Тому казати про те, що ось чітко якось там, знаєте, ось стільки ви отримуєте за один день компенсації, тобто такого нема. Просто сказали, що компенсація буде. Кібератаку вже розслідують в Службі безпеці України, і там відкрили вже кримінальне провадження одразу за восьмома статтями. І серед них, зокрема, це посягання на територіальну цілісність України, державна зрада і диверсія. Тобто це все дуже серйозно. І те, що пообіцяли, що відновлять зв'язок і все, я в цьому не сумніваюся, його відновлять обов'язково. Але, знаєте, головніше навіть не це. Головніше те, що українців попередили про те, що такі кібератаки, вони будуть ще в майбутньому. Тобто поряд, бачите, з'являються такі нові засоби, методи війни. Це також війна. Є інформаційна війна, так, на, про по, по поле бою я вже зовсім мовчу, там хлопці наші просто, просто мужні воїни. І ось така, бачите, і ось так хочуть воювати ще з нами. Тобто поряд з традиційними атаками на полі бою доводиться стикатися ось із такими атаками. І ось а, аналітики, вони а, називають такі, знаєте, три часті дії кібертерористів. Це знищити захист і отримати доступ, це завантажити потрібні дані і затаїтись десь в системі подальшого використання. І ось будь-яка а, технологічна компанія і оператор має архітектуру мережі і копії важливих файлів. І наразі проводяться відновлювальні роботи. І зазначено, що функціонування системи не можна відновити миттєво, розумієте? Ось це саме неприємне, особливо в такій великій структурі, наприклад, як Київстар. І щоб розгорнути всі ці сервери компанії і включилось програмне, програмне забезпечення вишок зв'язку, потрібно, ну, набагато більше часу, ніж ось люди думали, так, що ось там десь щось виключилось, і ось зараз через годинку все вже включать.
Бачите, це все не так просто. І абоненти Київстару, вони втратили можливість користуватися взагалі державними онлайн-сервісами і банкінгом. І ось на думку аналітиків, в критичній ситуації компанія може отримати підтримку інших операторів, використавши їх обладнання і вежі. І дуже сподіваюся на те, що а, підготуються до ось таких а, наступних випадів, що до всього треба бути готовими. Завершити хочу так. А, ну, висновок такий. Чи спробують ще якісь атаки кібер, скоріш за все. Якщо вже почали, то, скоріш за все, все це, знаєте, треба бути вже до всього готовими. Це перше. Друге, люди переживають, щоб був якийсь зв'язок і так далі. Майте, майте якісь альтернативні види зв'язку. Тобто, якщо немає можливості, там ще один телефон, хоча б, хоча б тоді якось йдіть, ось якщо ви розумієте, що вам треба швиденько батькам зателефонувати, щоб вони там не переживали, ідіть до відділку поліції, ще в якісь державні органи, просіть, якось, якось ви маєте, знаєте, щоб це не була паніка, треба, щоб був у вас план, як ви будете діяти. Тоді все це буде спокійно для вас і не будете такі збентежені, ось як вчора люди, люди просто були в шоці від всього цього. І третій момент – це компенсація. Бачите, як сказав генеральний директор компанії «Київстар», сказав, що компенсація буде. Ніхто не назвав ніякі суми, але сказав, що компенсація буде. Втім, час покаже, як все це буде. В мене на сьогодні все. Пишіть, як у вас все це проходило. В мене не «Київстар», а в мене інший оператор, тому я все це не, не пережила вчора і сьогодні, тому хочу почути від вас коментарі, як все це відбувалося у вас. Пишіть, будь ласка, і чи вже відновили у вас зв'язок. У мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.